Ти зі мною просто говори, я з тишею втомилась розмовляти, важку самотність серця прибери, щоб менше ту розлуку відчувати. Не замикайся в смутку, не журись, я знаю, любій, як тобі тривожно. Прийдемо морок. лиш Богу помолись, поговоримо з Господом побожно, Змаліє поміж нами навіть даль, як голос чую в трубці телефону. І зникне з уст, непрошена печаль розмовою Адже воєнні ночі не прості, наступної вже може і не бути ми ж лише люди смертні, не святі, а куля здатна і не обминути у спілкуванні, ніби поруч, я і ти. І наші бодихи відлунюють, як звуки, Забракне слів, слів, посказанням пройди, І я відчую твої теплі руки, коханням пробіжи крізь смуток тіми, відженеш від душі страхи жахливі, стуки сердець. З'єднаються грудьми, і попри все ми будемо щасливі. Лиш номер мій, як важко напери і не мовчи, поговори.